Після 12 років нескінченного перевипуску Deluxe Special Anniversary Edition Skyrim для ПК, Xbox, PS3, PS4, PS5, Switch, телефонів та чайників, Тод Говард нарешті вирішив зробити нову гру і випустив Skyrim у космосі. Starfield – це гра, на яку покладали безмежні очікування. Вона мала врятувати світ геймінгу від багаторічного застою. Та чи вдалося це? Щоб віднайти правду, молодий космічний мандрівник Інокентій Скайуокеренко вирушить у... Бля, та можна текст повільніше, я не встигаю. Ну ладно, якось по ходу вже розбиратись будемо. Головний герой у нас шахтер, працює на якомусь супутнику у дупі галактики. Ну як шахтер, на роботі то він перший день і якихось лекцій з техніки безпеки йому ніхто не проводив, а просто ось видають лазерне кайло і кажуть йти добувати космічне вугілля. Тим часом інші шахтери знаходять якийсь дивний прохід, і наш супервайзер Лін вирішує відправити на розвідку саме Інокентія. Ну, по-перше, його не шкода, він перший день на роботі, а по-друге, він тут уже всіх конкретно доїбав. Всередині цього невідомого проходу знаходимо якийсь невідомий металевий уламок, від якого головний герой ловить просто нічогісінький такий тріп. Ну і прокидається вже у лікарні. Ну і нарешті потрапляємо у найвеселішу частину будь-якої гри від Bethesda – редактор персонажа. Зустрічайте, Інокентій Скайуокеренко. Ну хіба не красень? Ща йому ще татуху наб'ю, ну щоб крутий та небезпечний. Окрім візуалу, також обираємо його предісторію і стартовий набір навичок. Мені це все читати було впадлу, тому взяв гангстера. Першою справою я, як професійний гравець у Skyrim, назбирав повні кишені всякого лайна, яке мені навіть не потрібно. Ну і прямуємо на вихід, треба лише шолом одягти. О, ну і цей рідний скайримівський інвентар. Радий, що Тод Говард вирішив все ж таки не слухати клятих хейтерів і залишив найзручніше меню в історії відеоігор. І нарешті виходимо з бомбосховища. А, точно, це ж не та гра. Виходимо з шахти. Так, ну дайте я дещо спробую. Ну, стій, зараз, зараз.
Sure seems to like you. Guess she would know, being the boss and all.
Гра року. Тим часом до нас прилітає Барет. Цей чувак наче спершу хотів придбати знайдений нами шмат металу, але потім прилетіли якісь космічні пірати. Довелось розбиратись і показувати їм, чому саме Інокентія прозвали гангстером. Але всіх піратів розвалили без проблем, і, на щастя, ніхто з шахтерів навіть не постраждав.
Were you in that dust-up?
Барет же побачив, як я нереально розвалюю піратів, і просто так, не питаючи взагалі ні слова, віддав мені свій корабель і свого робота. Ну тобто якийсь рандомний лисий чувак, у минулому гангстер, перший день працює на шахті, звичайно, тримай мій корабель та робота за 100 тисяч кредитів. Ну ладно, не мені тут жалітися, сідаємо за кермо, чи це штурвали, чи панель управління, і полетіли. Тут нас вчать керувати кораблем і перемикати енергію між модулями, а потім починається перший fight. Бойовка в стилі будь-якої гри про космічні кораблі, але в цілому дуже навіть весело. Далі мені треба було летіти на один із супутників, ну і я так подивився, наче недалеко. Ну і вирішив хоча б на початку гри fast travel не юзати і полетіти власноруч. Думав, може там на якийсь квест дорогою потраплю, чи ще піратів якихось зустріну, але мої сподівання на цю гру були занадто високими, адже після 5 хвилин нескінченного тикання на shift я не просунувся і на сантиметр. Тобто пересування по космосу тут як такового немає. Хочеш на іншу планету, юзаєш fast travel і просто дивишся кат-сцену. Те ж саме стосується і висадки на планеті. А висадились ми на іншому супутнику, і десь тут має бути база тих бандосів. Схоже, що раніше тут було щось типу наукової лабораторії. Ключове слово було, бо пірати всіх повбивали. А тепер вже вбивати їх доводилось мені. Перестрілки, ну тупо Fallout, але без ватсу, але весело наче. До речі, нова система взлому, як на мене, то досить приємна. До речі, нова система прокачки, як на мене, то досить ніяка. Виглядає як лайно і усього 5 гілок розвитку. Дійсно неймовірний прорив з часів Skyrim'у. Ну і усе, базу зачистили, можна звалювати. От тільки на виході нас зустрічає дехто Броган, я так зрозумів, що він тут головний. І наче все йде до файту, адже він хоче забрати наш корабель. Але тут є спеціальний режим перемовин. Якщо правильно підберемо аргументи, то він від нас відчепиться. І успіх. Голос розуму каже Брогану відступити, і це прекрасно, адже нам по суті вдалося вирішити конфлікт словами, а не лазерами, і ніхто не постраждав. Ну і все, тут справи вирішили, тепер вже можемо летіти на повноцінну планету. І процес мандрування по космосу тут виглядає дійсно неймовірно. Спершу ти вантажишся на вході в корабель, потім вантажишся на виході в космос. Потім ти вантажишся під час варпу в іншу систему. Зазвичай після цього ще треба вантажити, щоб долетіти до потрібної планети, але, на щастя, нас і так зупинило біля неї. Тому залишається лише завантажити, щоб приземлитись на поверхні, і завантажити, щоб вийти з корабля. У комплекті до колекційного видання Starfield мають вкладати SSD-диск. Ну і потрапляємо у перше повноцінне місто. І якось Виглядає не дуже. Щось навіть занадто погано. Ану, зачекайте секунду. Ага, то я забув графон на ультра викрутить. Ні, ну зовсім інша справа. Візуально гра дійсно <laughs> вражає. А, ну і якщо ви думали, що на цьому процес завантажень закінчився, то тут ще й по місту треба на метро їздити. Ну і нарешті Інокентій потрапляє до бази Сузір'я, клуб якихось дивакуватих людей, що ну дуже люблять потеревенити, а ще збирають той металобрухт. Ну і схоже, що я їх зацікавив, їм сподобалась моя частинка металу, вони зробили мене частиною їх культу, а ця соковита мілфа стала моїм напарником. Разом з нею маємо йти шукати ще більше металу. Не вловив тільки, на що воно їм треба взагалі, ну може здають, щоб пива купити, то їх справа вже. І от Інокентій Скайуокеренко, нещодавно працювавши звичайним шахтером, разом із своєю напарницею відправляється на пошук металобрухту.
Glad we haven't
Гра року. Ладно, треба вертати фастревелом, бо я звідси не виберуся. До речі, зацініть, яка неймовірна зручна мапа міста. Зустрічаємось із Туалою, він дає наводку, де шукати ще одну металеву пластину. Тож тепер маємо летіти в іншу зоряну систему, і не яку там попало, а в нашу, тобто сонячну. Взагалі нам треба на Марс, але я вирішив зазирнути на Землю. Так, це в нас Африка наче, тут значить Чорне море, значить нам кудись сюди. Ех, рідна ненька. Ну, наче схоже на Кривий Ріг, але я щось не впевнений. Може, хтось впізнав місцевість, напишіть в коменти, де це ми сіли. Земля, до речі, радіаційна, тож краще тут не затримуватись. Прямуємо на Марс. У грі, до речі, доступний просто нереальний кастомайз космічних кораблів. Чуваки ось і Фалькон Сокола, і Ікс-Вінги, і Нормандію будують. У мене, на жаль, грошей поки маловато, тож лише пофарбував. У зелений, але боюсь, що пан Шмут не оцінить, тому додамо фіолетового, щоб тупо Євангеліон. Ля, який, ну а. Ну і заходимо на марсіанську станцію, тут знаходимо бармена, і виявляється, що чувак, у якого є ще один уламок, потрапив у якусь небезпеку і зник. Треба терміново йти його шукати, поки той не здох. Але я тут наткнувся на дівчину, що вербує баунті-хантерів. А це вже перспектива. Тож до дупи того чувака і його металобрухт. Пішли краще за 2500 розвалювати космічний флот бандитів. І от зоряні баталії прям дуже веселі. Я в дитинстві дофіга грав у Star Conflict, і таке от прям дуже приємно бачити. Тож флот успішно розбомбили, гроші отримав, ще й підлутав їх трохи, ну і можемо повертатись на основний квест. Інфа про чувака з металом має бути на цій станції.
І от, якщо ви думали, що паралельний паркінг це складно, то ви, мабуть, ніколи не пробували пришвартуватись до космічної станції. Давай ще. О, давай, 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 все. На самій станції все теж не слава Богу. Схоже, що там між собою перестрілювались якісь дві групи. Я таки не розібрався, хто з них хороший, тому спершу перебив першу, а потім перебив другу. Ну і виявляється, що той чувак вже звалив зі станції, але ми тепер хоч знаємо куди. Прослідував за ним, але його корабель захопили якісь покидьки, тому довелось його спершу трохи підбити, а потім вже йти на абордаж. Очистив корабель від противників і нарешті знайшов того тіпулю. Звати його Моара. Моеро чи ще якось, буду звати, коротше, Орео. Ну і та печенюха віддає нам той металопласт. До речі, ну красива ж гра, не знаю, хто там бубнить. Дійсно приємно ось так інколи у віконце навіть подивитись. І після ще 5 катсцен з переміщенням по космосу я повернувся до Сузір'я. Ну і вгадайте, що буде далі. Треба йти і шукати ще один шмат металу, на цей раз із ковбоєм Семом. Та спершу хотів десь продати увесь зайвий лут, але ну мапа у цій грі то просто моя повага. Тому вирушив у комерційний район і почав блукати. Спершу заблукав до якоїсь кав'ярні, потім потрапив до ріелторської фірми, де Інокентію вже ледь не впарили іпотеку на квартиру, та виявилося, що він навіть не являється громадянином цієї колонії. Засмучений зайнявся шопінгом і взяв Інокентію цей моднявий шкіряний костюм. Потім все ж вирішив глянути, що то за квартира, яку мені не захотіли продавати, і вломився до чиєїсь хати. Вкрав тапочки, мило і надкушений бутерброд, а ще зацінив холодильник. Ну, прям як в мене у реальному житті, але в цілому нічого цікавого тут не було. Тож пішов далі шукати, де б продати ті зайві космічні костюми. Але знайшов лише поліклініку, їдальню для майнкрафтерів та магазин у Сіджея. Сіджей, хоч і мав схожий колір бороди, був не тим Сіджеєм та й продавав лише якийсь кал. Наткнувся ще на магазин Арсенал, та, на жаль, тут продавалась лише якась зброя, і пива мені ніхто навіть не запропонував. І поки блукав, потрапив у відділення Приватбанку, де один із співробітників запропонував вибити грошей з боржника. Відмовитись було неможливо, адже, ну, це класичний квест для РПГ. Послухати жалобну історію багатодітної матусі, що взяла кредит, аби прокормити свою сім'ю, а потім бити їй пику, поки та не поверне гроші. Та виявилось, що кеш вибивати доведеться з ось цього коренастого мужичка, що їсть бутерброди через шолом, чи то в нього візор піднятий, я не знаю. Де гроші, Мальківський?
Приватбанк.
Про всяк випадок вирішив спробувати його перевпевнити словами, і на здивування він мене for real злякався і все заплатив. Якось навіть розчаровує, я думав його вже в туалет почати мордою пхати. Ну ладно.
Ну і все, повернули борг співробітнику Приватбанку, і той заплатив нам за це цілих 3,5 тисячі космічних гривень. Та мені за знищений флот бандитів 2,5 дали усього. Ще й той металобрухт шукати, нащо воно мені треба? Тут зганяв з чуваком по вже мільйонер вважай. Але от зайві космічні костюми так і не продав, тому треба далі блукати по магазинам.
Hi there. Thanks. It's hard work, but it all pays off in the end.
<laughs>
And I can't take all the credit.
Бля, гра року.
Gerhard, my business.
Ну ладно, зрозумів, а костюми О, костюми купують! До речі, дуже круто, що можна лут прям з корабля продавати. Але ви спитаєте мене, KORO, навіщо тобі стільки багато космічних гривень? А я відповім вам, щоб побудувати крутий корабель. Бо цей в мене якийсь маленький і несерйозний. І скажу вам одразу, що це, мабуть, найцікавіша частина гри. Будувати корабель максимально цікаво, це прямо як Kerbal Space Program. Для людей, яким впадло розбиратись, як грати у Kerbal Space Program. А це мій результат. Не Millennium Falcon, звичайно, але мені подобається. А тепер починається найвеселіша частина, адже ця хероборина видає більше помилок, аніж придбана на OLX BMW. Тому наступні півгодини я міняв частини Б-класу на А-клас, 20 разів переміщував стиковочний модуль, потрійно міняв зброю і досі мав дві помилки. Та врешті-решт він був готовий. Представляю неймовірний Space Tracker. І ви лише подивіться на цього красеня. Я його будував, мабуть, більше години, але ну як же класно вийшло. Найкрутіше, що ти реально можеш ходити по усім цим нововстановленим модулям. А ти хто? Звідки в мене дитина вже? А ще крутіше те, що ти можеш на ньому літати. Адже він став не лише більше, а й потужніше. Стара версія ледь 200 набирала, а тут розгоняємось до 600. Тільки от навіщо мені це, якщо тут все одно лише фасттревелом треба пересуватись, але круто. Ну якщо комусь цікава моя авторитетна геймерська думка, то давайте швиденько огляд накидаю. Награв я усього годин 10, що для RPG від Bethesda навіть не назвати прологом, але по першим враженням скажу таке. Якщо судити об'єктивно, то можливості мандрувати в космосі як такової немає. Стародавній двіжок Skyrim з купою багів, графічно рівень 2018 року, зав'язка основного сюжету якась ну зовсім не цікава, і так далі, і тому подібне, ставлю 6 з 10, але якщо судити суб'єктивно, то це ну тупо 10 на 10 найкраща гра за останні десь так роки 3. Я просто обожнюю Skyrim, а Starfield виглядає якраз таки як небокрай, на який накатили десь так 2-3 тисячі модів.
І ну це гра від Bethesda, і нічого іншого я навіть не очікував. Якщо б у грі не було багів, я б навпаки засмутився. З них лише можна поржати, а ігровому процесу вони зовсім ніяк не заважають. Якісь більш серйозні недоліки типу незручного інтерфейсу пофіксять самі гравці модами, ось вже новий інвентар намалювали. А якщо основний квест і виявиться нудним лайном, то знову ж таки це RPG від Bethesda. Протягом перших годин вже наткнувся на декілька фракцій і впевнений, що більшість з них матимуть цікаві квести. Тут одразу видно, що геймплей у Старфілді не на одну сотню годин, і загалом я прям мега задоволений. Хочеться вже пошвидше закінчити це відео, аби піти грати далі. Тому дякую за перегляд, дякую членам, а якщо хочете продовження, то пишіть про це у коментах.